Співаємо разом?
Ще 5 хвилин, 5 хвилин. І для тебе стану я ніким. Ще 5 хвилин, 5 хвилин. Ти одна, і я один, один. Ви готові? Раз, два, раз, два, три, чотири. Ще. Ще 5 хвилин, 5 хвилин, ти одна, і я один, один. Окей, ладно, дуже голосно.
Разом!
Ла-ла-ла, ла-ла-ла! Ручку волю ми підняли до максимуму! На дев'ятку витягнули. Все добре.
Молодці! Оскільки у нас попереду ще багато пісень, то оцей спів, ну, в Самборі було краще. Жартую, жартую, жартую. Все класно. Зараз ми заграємо пісню, яку ви всі знаєте, і приємно, що її вважають народною. Це комплімент для пісні. Але у неї є автори. Колись років 7 тому назад до нас приїхали наші друзі, польські гурдини. Ми зустрілися в Гостомелі, в будинку Тараса Чубая. Тараса Чубая знаєте? Знаєте точно? Приємно.
Докажіть, ні, докажіть.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна. Красиво, красиво, дякую. Тарас Григорович. Ні, ні, не ви, Тарас Григорович. Тарас Григорович, потім почуєте, подякуєте. Був ще Сашко Положинський.
А стоп, стоп, стоп. А Положинського знаєте? Менше, ніж Чубая, але знаєте.
Ми довго сиділи, довго випивали вино, було дуже душевно. І в кінці хлопці показали текст пісні, яку би вони хотіли написати. Там було фортепіано, ми почули мелодію. Одним словом, текст нас зачепив, ми почали його трошки виправляти, тому що вони українською володіють так, як я приблизно польською. Чого ви смієтесь? Я польською достатньо добре <laughs> володію, просто вони не добре володіють українською. Вийшла пісня, яка пішла в народ. І нам дуже приємно сьогодні, по-перше, передати вітання нашим польським друзям. Не тільки гурту «Еней», а всьому польському народу, який з перших днів війни відкрив свої двері для українців. Більш ніж 2,5 мільйони українців зараз знаходяться в Польщі.
І не по добрій волі, не від хорошого життя, а тому, що вони виїжджали з окупованих міст. Сьогодні вони почувають себе як вдома. Повірте нам, ми були, ми бачили, ми знаємо. Тому дякуємо польському народу. У нас дуже непроста спільна історія з поляками, але ця війна показала, хто справжній наш друг. Dziękujemy, Polska. Співаємо разом. Золоті луги ведуть у небокрай, і сумно навкруги, тополя, тополя похилилася там, старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Богом же його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Тихо на дворі, і тільки чути як мамині слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде все горіти, горітиме вона.
Сергій Борисенко, барабани.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, і спокою в душі не було, не було, та й вже нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, та його вже нема, молодий юнак,
Сашко Дем'яненко, гітара.
І хто?
молодий козак.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Соло на тобі! Золота труба Козак Систем Сергій Соловій!
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа вам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Дайте голосу, Drohobych!